Хто дивиться, дивитиметься, хто слухає і слухатиме в студії Світлого Радіо психолог, практикуючий Ксенія Василівна Мінаєва. Ксенія Василівна, здравствуйте.
Добрий день.
І свої теми Ксенія привносить, так би мовити, з полів, з життя, з, з практики, куди ми будемо виживати, в якому напрямку, яким чином сьогодні.
Ну, сьогодні я намагаюся завжди спиратися на запити клієнтів і на ті питання, які виникають сьогодні, які актуальні сьогодні. І останнім часом часто виникає питання ем, про те, що про зневіру, про те, що опустилися руки, про те, що втомився, про те, що життя втрачає сенси, е, про те, що де взяти для себе сили для того, щоб відродитися, для того, щоб продовжити е, жити далі, для того, щоб е, в складних умовах починати щось нове, для того, щоб і, і, і в нашій країні, і ті, хто поїхали за кордоном, для того, щоб продовжувати спинатися на ноги і рухатися далі, і підтримувати своїх ближніх, і себе. І ці питання зараз якось актуалізувалися, да, стали такі яскравіші. І я пропоную сьогодні проговорити про те, де для себе взяти сили, де для себе взяти ресурс, щоб бути, щоб тримати себе і бути опорою для своїх ближніх.
Ти коли читаєш Євангеліє, таке враження, от що у, у Ісуса особиста розмова з кожним. Тобто фактично оці всі випадки, які в Євангеліях описані, можна описати як так, така людина прийшла, ось жінка прийшла, у неї там була там своя проблема, ось прийшов якийсь чоловік, у нього щось своє. Так, наприклад, одном, одній людині вона проситься, каже, я хочу бути твоїм учнем. Ісус каже, подумай, чи, ну, коли будують там башту і так далі. Тобто він наче відмовляє, каже, що лисиці там чи шакали мають нори, птахи гнізда, а ти не знаєш, чого просиш, син людський не знає, де голови прихилити. Інший навпаки, Ісус каже, йди за мною. Він каже, я ще маю там щось зробити, ну, поховати батька. Він каже, все лиши і просто біжи. Тобто, і так само ми, кожен опинився зі своїми якимись обставинами, і напевно, що психолог все це враховує, коли особисто спілкується з людиною. Скажімо, якщо у людини залишилося хтось з рідних, батьки там, наприклад, старі, тут, в Україні, там, наприклад, в Києві, чи дружина, чи діти, то є якийсь контекст. Якщо людина взагалі залишилася сама, там вся сім'я виїхала, наприклад, чоловік залишився, виїхала дружина там з дітьми і так далі. Тобто все це треба враховувати. Чи, чи, чи все ж таки може бути щось спільне, що в, в будь-якому разі буде, ну, більш-менш робочим і актуальним для людини, яка от прожила рік в стані війни?
Я думаю, що, е, звісно, що кожен із нас особистість і дуже важливий індивідуальний підхід і до себе насамперед. Але в цілому ми можемо зрозуміти, що ми починаємо вирішення любої проблеми з одного. Ми робимо аналіз. Так? Ми досліджуємо, а що зараз відбувається, що відбувається зі мною, а що мені болить, а які в мені почуття, а який я взагалі, а який у мене характер, а які в мене сильні сторони, а що мені властиве, а що мені не властиво. А я вимагаю від себе те, що мені властиво, те, що я можу, чи я порівнюю себе з кимось, хто має інший темперамент, хто має інший ресурс, хто має інші гроші, іншу енергію, інші сили, інші умови. Я намагаюся порівнювати свою ефективність з ефективністю тієї людини і розумію, що я не вмію робити так багато справ, як моя сусідка. При цьому я не враховую, що я спокійна, я ґрунтовна, я повільна, а вона така швидка, моторна, і вона молодша мене років на п'ятнадцять, і е, у неї більше сили, е, вона менше вигоріла в житті, в неї менше було важких ситуацій, а я більше витратилася, і мій організм теж має свої обмеження, свої потенціали. Ми це не враховуємо. Ми беремо тільки кінечний результат і ставимо перед собою такі вимоги, де ми не витримуємо конкуренцію з своїми вимогами до себе, де вимоги завищені, ніж є наші реальні можливості. І це не тільки сьогодні, це про наше вчорашнє теж. У нас дуже багато є того, що ми в своєму житті, ну, нам жаль, що воно не сталося, нам жаль, що ми те не вибрали, ми те не зробили, нам жаль, що ми колись прийняли не те рішення, і ми носимо це з собою все своє життя, носимо і руйнуємо себе цим звинуваченням до себе, провиною, соромом. І чіпляємося за це, але ми це не досліджуємо. І якщо ми те дослідимо, ми можемо розібрати ту ситуацію, і тоді, можливо, ми її зможемо зрозуміти, і ми її зможемо відпустити. Можливо, треба щось компенсувати перед тим, як відпустити. Але якщо ми е, зможемо проаналізувати ситуацію, любу, яка нам приносить е, от, дискомфорт, да, яка нам болить, якщо ми її проаналізуємо, то ми зможемо її відпустити тим чи іншим чином.
Ну, фактично, біль або, скажімо, якесь неприємне відчуття – це і є сигнал, тобто зверни увагу, там, наприклад, заболів палець, що він заболів? Ти обдивився, а, там заскалка якась потрапила.
Угу.
Так само і з душею. Коли в тебе все гаразд, у тебе таких думок, ну, не виникає там аналізувати щось. Ти просто дієш, як завжди, за замовчуванням, за своїми параметрами.
Так?
Але коли от виникає якийсь внутрішній дискомфорт, це як дзвіночок, ти починаєш думати, що зі мною, як, де я, який я, хто я, такі всі інші речі. І вони, ну, болісні, в принципі, не, ну, якісь не, незручні, неприємні. Е, я маю на увазі оцей перегляд, коли ти, ну, починаєш якби коперсатися в собі. От, от не знаю, е, м- таке, ну, враження, що не хотів, що ти відчуваєш підсвідомо, що це через те, що ти прийшов до якоїсь...
Чому?
Ну, тобто є, є якась хвороба, якась заскалка, скажімо так, вона є. І ось це тебе і привело до цих аналізів, самокопань і так далі.
Ми можемо це е, посилити тим, що ми себе звинувачуємо. І тим, що ми судді для себе. І судді такі безжальні.
Не обов'язково себе.
Ми мож...
Тобто в цій ситуації ми якось почали говорити, ну, за, про війну, про от, що, ну, загострилися оці от моменти, навіщо жити. Тобто людин, люди втратили сенси. Тобто, з одного боку, є ця проблема, скажімо, людина порівнює себе з іншими, а вона іншої вдачі. І вона від себе вимагає, як якийсь герой, там, якого по телевізору показали, що він там вивіз сто чоловік там, з гарячої точки якоїсь.
Так.
А в тебе навіть машини немає, чим, і ти і не маєш посвідчення водійського, наприклад, але ти хочеш от бути кимось, чогось досягнути, скажімо. Або через якусь депресію, через пригнічений стан, тобі здається, що ти навіть здав не просто в порівнянні з іншими, а з, з тими позиціями, на яких ти був, що ти робив до повномасштабного, наприклад, вторгнення, щоб далеко не ходити. І є інший момент, коли людина втрачає сенси, а навіщо щось робити? Тобто ті старі сенси не працюють, зараз немає тих людей поряд, для яких я там, ну, скажімо, там, ліз зі шкіри, от чогось досягав. Або, ну, змінилися докорінно обставини, я втратив там бізнес там, і так далі.
Чому ми втрачаємо сенси? Ми ж не просто так їх втрачаємо. Ми втрачаємо, тому що у нас нема сили впоратися з тією ситуацією, яка є зараз, на тому рівні, який ми від себе очікуємо.
Тобто саму ситуацію ми ж змінити не можемо. Ми можемо змінити тільки свою реакцію, своє ставлення, своє відношення до неї.
Так, у нас, знаєте, є таке поняття – тимчасово прийняті норми. От на оцей час ті планки, ті очікування від себе, ті, той рівень життя ми маємо переглянути і погодитися, що тимчасово на період війни, на оцей час Ці мої вимоги до себе будуть меншими, бо в мене менший ресурс, в мене інші обставини. А для того, щоб були сили е, з цим погодитися і не втрачати сили, і не, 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 не зневірятися в собі, да? Не втрачати віру в себе, е, треба переглянути, взяти ресурс, переглянути своє життя перед цим, з самого дитинства. А що я в своєму житті схвалюю, що я хорошого робив в своєму житті, що мені вдавалося. І це не просто в голові переглянути. Дуже-дуже рекомендую завести собі зошит, взяти ручку і писати ці речі, і себе досліджуючи, писати, а який я, а в чому я сильний, а в чому я тендітний, а в чому я ламкий. Це теж особливості, і це не є не погано, не добре, це є наші особливості, це є наші властивості, які ми можемо в тій чи іншій ситуації, можемо їх використати і е, зробити щось унікальне, щось тільки таке, що тільки ми можемо зробити. І так само досліджувати ситуацію, досліджувати в своєму житті. А чим я пишаюся в своєму житті? Ми робили таку вправу недавно, і з'ясувалося, що пишатися собою в своєму житті дуже багатьом людям важко. І мало є таких обставин, таких якихось м- е, дій, якихось таких подвигів, яким реально пишаюся. Е, що ми робимо? Ми знижуємо трошки планку, бо в нашій уяві це має бути якийсь да, да, подвиг на рівні спасти світ.
Спасти світ.
Ми знижуємо планку. А чим я взагалі задовільнений в собі, да? Чим я задовільняюся, що в моєму, що я роблю добре, що я схвалюю в своєму житті, те, що я роблю. І е, ми на різному рівні маємо проаналізувати, що в моєму житті є. Е, я готую їсти, я прибираю в квартирі, я дбаю про дітей, я ходжу на роботу, я волонтерю, я допомагаю, я е, спілкуюся з людьми, яким важко. І я молодець. Я молодець, що я це роблю. Те, що я роблю, це добре. І оце схвалення, воно надає сил рухатися далі. Але крім цього, у нас є ще бажання, є мрії, є цілі трішки вищі, ніж наш повсякденний рівень, те, що ми робимо. І якщо ми не будемо мріяти і не будемо прагнути до чогось більшого, нам не буде за чим тягтися, нам треба щось таке горнє, да?
Угу.
Покликання, щось таке мрія, здійснити щось важливе, цікаве, навіть якщо не сьогодні, то ця мрія може тримати. От коли завершиться оце божевілля, от коли завершиться ця війна, все буде добре. От тоді я буду, я поїду на море, я напишу книжку, я буду співати пісні. Ну, у кожного своє, розумієте? От зараз в мене нема можливості, але я точно знаю, що я цього хочу. Я точно знаю, що ну, я б пишався собою, якби я це зробив, то про це можна говорити, мріяти і давати собі таку надію, що це буде, і я це здійсню для себе.
Угу.
І це від мене залежить. Дуже важливо, щоб це залежало саме від мене, те, що я хочу в своєму житті.
Так. Отже, мрії, скажімо так, не побутові, ну, мається на увазі не такі от щоденні, рутинні, а трохи вищі, але реалістичні.
Так.
Реалістичніші, ніж спас, спасти світ.
Ну, навіть якщо спасти світ, у мене має бути конкретний план. Що я готовий робити, щоб спасти світ? Що я можу для цього робити? Що я готовий для цього робити? Якщо я зараз не маю ресурсу, знань, якихось умінь, чому я готовий навчитися, щоб це робити? І це абсолютно має бути конкретні кроки, як я це розумію для себе.
Ось така теза, Ксенія Василівна, цікаві ваші ремарки щодо неї. От про цю уважність до себе, якої, буває, нам бракує чомусь з різних причин, з, з, смирення, така християнська чеснота, ну, не будемо дуже сильно, може, заглиблюватися там, але от чи примиритися з собою, ну, дорівнює змиритися, просто змиритися з тим, що от я такий. От такий я є, я себе приймаю, та і все.
Це чудово, тільки давайте не будемо плутати. Е, наш, е, наша відмова від відповідальності, що ви від мене хочете, я такий, який я є. Я не буду докладати ніяких зусиль, щоб жити своє сьогодні, щоб жити своє завтра, щоб знову прокидатися вранці і знову робити те, що я маю робити. Це один варіант. Ну, от я отакий.
Їжте мене без солі.
Да. Да. А інший варіант – дослідження, який я є. Я є отакий. Я є швидкий. Або я є повільний. І якщо я є швидкий, мені дуже важко бути повільним. Я можу на п'ять хвилин
Призупинитися, а потім знову моторчик.
призупинитися. Але я не можу змінитися. Я є швидкий, і я маю розуміти і розраховувати, що я є швидкий. При цьому я не дуже уважний, можливо, але я роблю все швидко. А хтось повільний і дуже уважний, але він не може бути швидким. Йому теж треба розуміти, що це є його властивість, і що це є його цноти, і що для кожної, для кожного з нас Господь має свої плани, і кожному з нас є своя реалізація, своє місце, саме для наших властивостей. І це не є добре і погано, і це не можна порівнювати, не знаю, помідор з крокодилом.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Це треба розуміти, от, от, орієнтуватися на, на, на себе.
Одне зелене, друге червоне, як їх можна?
Я умію це робити так. Мені треба отуди. Я це так для себе бачу. Ми дуже часто виміряємо простір не так. Це не так, і те не так, і, і не так би я, як я хотів, і час не той, і, і я не той, і всі не ті. Давайте виміряти як. Якщо не так, то як? При цих ресурсах, в оцих умовах, при наших можливостях, при наших реаліях, як би це могло бути, щоб я був задоволений, що з тих, з того, що в мене є, я зробив найкраще.
Угу. Ксенія Василівна, ви сказали на початку суїцид. Ми тут не називаємо імен і ніякої конкретики, але може трохи от ваші спостереження. Я нещодавно читав в новинах, я ж сам, ну, в Броварах, там дівчинка одинадцятирічна викинулась з верхніх поверхів. Я думаю, що, ну, там кажуть, ну, вона дивилась там аніме, там ще щось, але насправді, ну, все ж таки рік війни, він дається в знаки, тиск дуже великий. Чи по, ну, побільшало людей, які піднімають ці теми, і що може або має робити е, психолог, аби якось, ну, підтримати?
Ну, це ж знову-таки про сенси життя. Чому у людини виникає е, думка, що він не потрібен на цьому світі?
Е, не те, що не потрібен, можливо, тягар. Тобто людина думає, от я засинаю кожного вечора, і мені якось легше. Тобто мене не стає в, ну, в стадії глибокого сну, і немає от цього, цього новин, оцих, цих зруйнованих будинків, всього. Вона думає, що ну, я просто хочу заснути і не прокинутись. Тобто просто зникнути, бо це щоденний тиск, просто бути в свідомості і все це через себе пропускати щодня.
Для цього треба подбати про себе, ну, зрозуміти знову-таки, що для мене це заважко, що я в цій ситуації нічого змінити не можу. Є щось, що я можу робити настільки, наскільки можу, а є те, що я не можу змінити. І не треба приймати на себе весь цей потік, з яким я нічого не можу зробити. Треба обмежити його. І треба е, зайняти, робити, ну, лагідніше до себе. Треба до себе з любов'ю лагідніше, як до дитини, яка зранена. І дуже корисно творчість, малювати, грати на чомусь, навіть якщо ти не вмієш грати, просто бренчати, Е, дуже корисно щось робити таке, що тобі хочеться. Можливо, воно не є дуже потрібне чи дуже раціональне, але тобі хочеться. Е, корисно гуляти, іти туди, де є природа, і бачити, що пахне весною, що небо голубе, що дерева готуються, щоб прокинутися, що так, життя продовжується, і продовжується життя не тільки навколо, а й я продовжуюся в цьому житті.
Пташечки вже там поцвінькують подекуди.
Е, такі пит-, в-, виникає бажання піти з цього життя, коли для нас занадто. І зараз дуже багато у підлітків, і для тих, хто кого вивезли за кордон і висмикнули з його оточення, з його занять.
Оточення звичного від друзів, знайомих.
І діти попали туди в таку ситуацію, де вони ізольовані, батьки ще якось шукають собі роботу, ну хоч якусь зайнятість, та вони з турботою про дітей зайняті.
Ті ж від, своя відповідальність, так.
А діти-підлітки, вони з-, багато хто завис в такій своїй не, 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 непотрібності чи що. От дуже важливо, що я потрібний, що я важливий, що те, що я роблю, воно, м, принаймні, це є відбиток реалій сьогоднішніх для тих, хто буде завтра. Можна писати, можна малювати, можна ліпити, можна якось відображувати оці реалії і бути літописцем того, що ми маємо сьогодні, якщо нема можливості щось конкретно робити, вкладатися, то можна робити як на спогад завтрашньому про сьогоднішнє. І м, те, що ти важливий, тут же ж поваги, ду-, ду-, ну, тут повага і подяка, оці два почуття, оці два, два проживання. Е, і всередині себе я вдячний, що я живу, я вдячний всьому, що я маю. І я поважаю, е, батьків, я поважаю державу, я поважаю воїнів, я поважаю те, що відбувається, і те, як з цим пораються. І я поважаю себе, як я з цим пораюся. І повага від оточуючих до мене, особливо до підлітків, до дітей. Дуже важливо, щоб у дорослих була повага. Бо це тільки здається, що, е, у дитини життя легке, во-, що там, воно ж дитина, що воно там ще розуміє? У дітей дуже нелегке життя. Вон в дитинстві ми сприймаємо інформації, ну, в рази, рази, рази більше, ніж в дорослому віці. І той потік інформації та її якість, яка зараз є, і жорстокість, і, і кількість горя. Е, уявіть, якщо це на порядок більше, як з тим жити? Дітям зовсім непросто, вони мають навчитися жити в цьому житті, а вони як можуть навчитися? Тільки дивлячись на те, як вміють батьки. А батьки зачасту самі не дуже вміють.
Угу.
То принаймні поважати їхні потреби, їхні почуття, їхні бажання. І, м, дуже тендітно ставитися, знаєте, без, без такого втручання, без насилля, і розуміти, що е, у дитини має бути свій простір, і дитина має на це право. Дитина має право на свої почуття, які б вони не були, і вони важливі для дитини. Дитина має право по-своєму проживати те, що є, проживати це як проблему або відгороджуватися від цього. І це способи захисту, ті автоматичні, які є у дитини. Просто треба поважати, поважати те, як ми вміємо жити. Навіть якщо це очевидь, що ми не дуже вміємо. Але ми живі, значить ми якось з цим пораємося. Треба виключити свого критика, треба виключити осуд і взагалі оцінку. Тому що ти зробив добре, ти зробив погано, це однакова оцінка. Краще говорити про свої почуття. Я пишаюся, я радий, мені приємно, мене тішить, мені з тобою тепліше. Коли ти посміхаєшся, в мене з'являються сили. Твій малюнок підтримував мене цілий день. Говорити щось таке, щоб е, діти, щоб люди почувалися значущими біля нас, що вони для нас важливі, що, що їхня присутність в нашому житті робить наше життя краще.
Угу. Це програма «Як вижити», поради психолога в студії Світлого Радіо Ксенія Василівна Мінаєва. Для дорослих людей, ну, взагалі для, для, для людини, як ми кажемо, важливо відчувати себе потрібним, потрібним оточуючим. І оскільки багато чого змінилося, багато чого реформувалося, переламалося, іноді комусь, можливо, з нас важко перебудовуватися, взагалі важко, щось починати спочатку. Нове оточення, нові можливості вишукувати для того, щоб... І бути, ну, ми говоримо перш за все про внутрішній стан, про стан, в якому ти можеш взагалі бути, ну, корисним, не знаю, ну, хай буде корисним, корисним для оточуючих в, в новому, в нових реаліях. Тобто це важливо, і іноді здається, що комусь, може, сьогодні цього не вистачає. Хоча рік у нас був для цих всіх перебудов. Ксенія Василівна, я, в принципі, питань не маю, але, можливо, є щось, що ви хотіли б неодмінно сьогодні сказати. У нас просто лишається ще, ну, буквально п'ять хвилин, що, що мало б прозвучати в, в темі нашої розмови.
Що Хочеться дуже практичних, е, якихось практичних порад, практичних речей, які реально можуть допомогти нам впоратися сьогодні. Для того, щоб ми були сильніші сьогодні, нам, нам треба пригадати, що я вже зміг за своє життя. Я оте подолав, і оте подолав, і оте здобув, і оте мені вдалося, і оте. Значить, і те, що є зараз, я теж зможу подолати. Навіть якщо сьогоднішнє, воно е, важче, ніж щось, що було в моєму житті, але розуміючи, не дивлячись на оцей обмежений оцей рік, да, оцей період війни, а брати більше початок, кінець історії, брати в минуле, що мені багато що вдалося, і ми подолали, і в мене є багато цінного, і мені є ради чого жити, і брати в майбутнє, що коли це завершиться, я ще хочу оте, оте, оте встигнути в цьому житті. Тоді буде легше прожити от оцю відстань, яка є важкою, цю пустелю.
Якщо немає бажань, тобто немає конкретних бажань, з чим це може бути пов'язано? Чи, чи погано це? Тобто вакуум, от людина думає, чого я хочу, вона не може сказати.
Втома. Це пов'язано з перенавантаженням і з втомою, і це пов'язано з тим, що е, наша психіка, вона як відрізає нас від переживань, від реалій, від інформації, щоб зберегти, ну, щоб трішки відсунути від цього напруження, що є. Треба дати можливість собі відпочити, треба вимагати від себе менше, треба зробити розклад дня якомога системнішим, треба достатньо спати, треба е, звернути на своє харчування, на воду, яку п'єш, ну, на те, як ти можеш про себе подбати, треба подбати, яку музику ти слухаєш, яку інформацію ти слухаєш, які книжки ти читаєш, з ким ти спілкуєшся. І треба дуже уважно поставитися до себе, тому що е, якщо виснажувати себе більше, ніж є ресурс, то це значить, що завтра ти будеш тягарем для своїх ближніх. Дбати про себе – це не егоїзм, це дбати про своїх ближніх. Тому що коли ти в ресурсі, то ти для своїх ближніх є ресурсний. А коли ти виснажився, то ти став обузою, тягарем для своїх ближніх. Це не тільки про себе, це взагалі про життя.
Угу. Так, ми всі пов'язані, ніхто не острів. І слухаючи ці ваші слова, я згадав, що а, вважай на себе або вникай в себе, чи пізнавай себе і, і вчення. Тобто не тільки щось відсторонене, а самого себе.
І полюби ближнього як самого себе. І ми не можемо ближнього полюбити більше, ніж ми любимо себе. Це наша омана, це нам так здається, що ми про ближнього турбуємося більше, ніж про себе. Якщо подивитися, там багато скритих вигід. Ми не можемо, ну, ми не, якщо ми не вміємо любити себе, ми не вміємо насправді полюбити ближнього. Тому все починається з себе.
Угу. Ну що ж, від цієї пічки ми і танцюємо своє танго. Дякуємо, Ксенія Василівна, і до нових зустрічей в ефірі Світлого Радіо.
Дякую.